Цієї п'ятниці на першому поверсі торгового центру «Луцьк» панувала атмосфера стилю, краси й теплих слів. В прямому ефірі радіо «Аверс» говорили про те, чим живе літня мода дві тисячі двадцять п'ять. Легкі тканини, яскраві кольори, комфорт і впевненість. Що ж шукають і обирають наші слухачі та відвідувачі? В галереї вітань, окрім побажань близьким, вони розповідали про улюблений літній одяг, аксесуари і речі, які дарують настрій.
Моя кольорова гама — це коричнева, зелена, оливкова, таке от я. Я так щось експериментую.
Ну, що, я експериментую, у мене є окремий чорний, у мене сьогодні образ окремо світлих, окремо є червоний яскравий одяг, окремо яскравий синій у мене.
Обов'язково ношу. Взагалі ж джинси, спортивні штани, але хочу сукні носити, в мене їх є, просто нема куди.
Але, але...
Я дуже люблю яскраві. І мені здається, що мені пасують різні, різні кольори дуже яскраві, червоні, жовті.
Угу. Що ти порадила бабусі придбати обов'язково?
Ем,
Сказала, бабуся, це обов'язково має бути в твоєму гардеробі.
наприклад, плаття з квітками.
Ага, сукню, так? І як вам було?
Ну, я прислухалась.
<laughs> Вам сподобалося?
Звичайно, я помітила за собою, особливо коли почалася війна з другого року, мені завжди хочеться світла. І влітку, і, чесно кажучи, зимою.
Стосовно літнього одягу, я, як сказати, ну мені подобається новітні більш тенденції, але я більше підбираю під себе, під свою, під, під, під свою фігуру, під свій типаж шкіри, типаж обличчя, волосся, те, що більш мені пасує.
А вже наступного разу тема програми «Літній відпочинок». Не пропустіть щоп'ятниці з шістнадцятої до вісімнадцятої години в прямому ефірі з першого поверху торгового центру «Луцьк».